Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні готую хрусткі гарячі канапки за новим для себе рецептом. Спершу кільцями нарізаю ковбасу, далі соломкою і далі кубиками. І в глибоку миску. На грубій терці натираю твердий сир і додаю до ковбаси. Ще нарізаю болгарський перець та помідори і додаю їх в миску. Ще беру декілька ложок вишневого соусу, можна кетчупу. Все ретельно перемішую. Вибиваю два яйця, трохи солі та свої улюблені спеції за смаком. Все ретельно перемішую. Скибочками нарізаю батон, змащую його соусом або кетчупом, викладаю начинку, розрівнюю ложкою, поміщаю в розігріту духовку та випікаю двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. От і все, хрусткі гарячі бутерброди готові. Смакуйте та готуйте на здоров'я. До зустрічі в наступних відео. Па-па!